Друзі, я рада бачити всіх на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. І тема сьогоднішнього нашого відео – молодик в серці Скорпіона. Почнеться він першого грудня о восьмій двадцять один за київським часом. Передує йому тридцята місячна доба. Нагадаю, що тридцята місячна доба буває не кожного місяця, тому день унікальний по своїй енергетиці. Почнеться він з восьмої тринадцять за київським часом і закінчиться о восьмій двадцять один за київським часом. Так, всього
Вісім хвилин.
миру, благості, вдячності. тридцятий місячний день унікальний не тільки тим, що він буває не щомісяця, а ще й тим, що він буває від декількох хвилин до декількох годин. Ну, цього місяця так, за що ми все одно дякуємо. І я пропоную
Ці вісім хвилин.
нашого дорогоцінного часу прожити з вдячністю Україні за те, що ми є, з вдячністю кожному воїну-захиснику, який захищає нас на передовій, та всім нам, українцям, за те, що ми тримаємося один за одного і наближуємо нашу перемогу в кожному дні нашого життя. Ну а о восьмій двадцять один за київським часом починаємо прописувати піраміду успіху. Плани в нижній частині піраміди мають бути чіткими і конкретними. Це задачі фізичного плану. Ну а друга половина, верхня половина цієї піраміди – це задачі духовного плану. Ну а на вершині треба прописати, що ви готові виконувати свою місію на землі, навіть якщо ви знаєте, про що ваша місія. І тут я хочу нагадати, що є прекрасний помічник, календар краси та здоров'я на двадцять п'ятий рік, де його придбати. Посилання на книжкові інтернет-магазини вже є в описі до цього відео. Так само в коментарі я закріплю посилання, щоб вам було зручно придбати цього помічника. Я нагадаю, що окрім порад по красі та здоров'ю, тут для кожного місяця буде розміщена піраміда успіху, і цей помічник завжди вам нагадає, коли варто складати плани на місяць. Тож поспішайте, кількість обмежена. Молодик буде відбуватися в десятому градусі Стрільця. Саме в цьому градусі знаходиться яскрава зірка, альфа-зірка сузір'я, яка називається Антарес, тобто серце Скорпіона, або той, хто не є Марсом, або той, хто протистоїть Марсу, Аресу, Ант-Арес.
Скорпіон.
Зірка непроста. Вона вважається вартовим стражем Заходу. Антарес проводить через спокуси владою, силою, може нести руйнації та насилля. Але тим, хто гідно проходить ці іспити трансформації, інколи болючої, Він дарує потужну силу, могутність, щедрість, успіх та славу, мужність та витривалість. Якщо ви щедра людина, то вам не варто боятися впливу Антаресу. Навпаки, таким людям Антарес дарує талант відчувати небезпеку та дарує гостру інтуїцію. Отже, якщо у вашому гороскопі, тобто натальній карті, від слова натал, від латини народження, є важливі точки, такі як асцендент, десцендент, зеніт або надір, ну і, звісно, будь-які реальні планети, то ви все життя під пильним поглядом Антареса. І цього місяця точно будете складати певний іспит на силу, на мужність і на вірність вищим ідеалам. Пам'ятаєте «Зоряні війни»? Я обожнюю цей фільм, він про силу. І там сказано, що сила, вона нейтральна, вона просто є. А от на якому боці сили знаходишся ти? Саме таке питання ми будемо задавати собі всередині себе, проходячи всі уроки грудня і знаходячи відповідь на це питання, на якому ж все ж таки боці сили я. Велика потужна сила – це як сила меча. Меч сам по собі, він нейтральний, але дуже важливо, в яких руках знаходиться він. В руках загарбника, насильника, агресора або в руках захисника, воїна сили, світла і добра, воїна честі та гідності. Давайте розглянемо символізм десятого градусу стрільця. Так, ви скажете, а до чого ж тут скорпіон, змієносець, стрілець? Так, це така тема дуже цікава. На цю тему в мене велика купа є етерів. Але я хочу сказати, що знаки зодії і зодіакальні сузір'я – це принципово різні речі. Про це ми говоримо на другому занятті в моїй школі. Якщо хочете, можете окремо купити цю лекцію. Вона цікава для того, щоб усвідомити, в чому принципова різниця знаків зодії. А тут я просто скажу, і якщо хочете, можете мені довіритися. Але краще, як казав Будда, не вірити всім, а перевіряти ці знання на практиці. Отже, це буде гарним стимулом, щоб пізнати астрологію і почати її вивчати. Так от, знаки зодії з зодіакальними сузір'ями е, трошечки співпадають певною мірою. Там є різниця в двадцять чотири градуси, але є місця, де ми бачимо знак зодії стрілець, але фоново за ним ще знаходиться зодіакальне сузір'я Скорпіона. Але так, ми знаємо, що астрономи в двадцятому столітті переділили зоряне небо і, відповідно, на екліптику зайшов великий шматочок змієносця. Він ніяк не впливає на знаки зодії, а от зодіакальні сузір'я трошечки посунув. Ось така цікава і трошечки заплутана історія. Ну а я повертаюся до символізму десятого градусу стрільця.
Велика металева сфера, в якій видно райдужні відображення. Про що цей символізм? Нашим порятунком впродовж грудня будуть такі якості, як сильний інтелект, міцний, гострий, як ножем пронизуючий простір, сила світла, сила знань. Недаремно кажуть, що знання – це є світло. І тут я хочу сказати, що меч в руках Архангела Михаїла – це вогняний меч. Можливо, це якраз і є меч знань, яким Архангел Михаїл рубає темряву і прокладує дорогу саме в темні часи. Такими часами зараз є період, коли сонечко йде на убиль, тобто світовий день стає меншим, тому символіка цього періоду – скорпіон, змієносець, знак трансформації і переходу в такі е, таємні, потаємні знання, які закладені в нас в підсвідомість. Тому зв'язок з підсвідомістю стає дуже-дуже важливим. Так, стає важливим інтелект як промінь світла і гармонія інтелекту, свідомості з підсвідомістю. Це ідеальне поєднання, і ми маємо до цього прийти врешті-решт. Отже, десятий градус стрільця – символ росту. І я бажаю всім нам пройти гідно цей місяць, зростаючи в духовному своєму розвитку і порівнюючи себе з собою минулим. Півроку, рік, десять років, і відмічати свої успіхи і дякувати собі за такий рост. Отже, отже, для кого цей місяць стане важливим і потрібно проявляти певну активність навіть попри ретроградний Меркурій і ретроградний Марс. Я нагадаю, що ці випуски вже є на моєму каналі, посилання на них вже є в описі до цього відео. Заходьте, хто не дивився, там є поради і рекомендації на ці періоди. Тож, хто в нас в грудні буде відважним воїном світла? Хто має проявляти шляхетність? Давайте домовимося, якщо ви в цьому списку, обов'язково відмітьте це в коментарях під цим відео. Ну що, готові? Тоді поїхали! Це ті, хто народилися з двадцять восьмого грудня по перше січня, з двадцять шостого січня по тридцяте січня, з двадцять сьомого березня по перше квітня, з тридцятого липня по третє серпня, з тридцятого вересня по четверте жовтня, з тридцятого жовтня по четверте листопада. За традицією, ще один список – це ті, хто будуть під пильним поглядом Антареса Серце Скорпіона, а значить, має пройти певні трансформації, позбавитися старого, щоб на це місце прийшло щось нове і прекрасне в новому місяці та й вже, в принципі, ось-ось і в новому календарному році. Тож, хто буде готувати місце для нових подій, нових історій в своєму житті? Це ті, хто народилися з двадцять дев'ятого листопада по третє грудня, з двадцять третього лютого по друге березня, з двадцять сьомого квітня по друге травня, з двадцять восьмого травня по друге червня, з двадцять восьмого червня по друге липня та з тридцятого серпня по третє вересня. Якщо раптом ви не почули себе ні в тому, ні в цьому списку, не розслабляйтеся, тому що, окрім Сонця, а саме до Сонця я говорила, виділяла ці групи людей. Окрім Сонця, в нас ще є дев'ять реальних планет, з якими працює астрологія, і стовідсотково, що кудись та цей вплив потрапить. Отже, це привід для того, щоб вивчати астрологію. Хто хоче, будь ласка, я запрошую в нашу школу, але ми вже почали. Якщо у вас дуже велика жага, то ви можете, звісно, наздогнати цю групу. У нас вже сім уроків пройшло. Ну, а як ні, то заходьте у вітальню, слідкуйте за новинами через рік і, можливо, трошечки з хвостиком, я почну набирати нову групу. Ну, або принаймні заглянути на мій канал в теку, де є лекції, відкриті ефіри мої з Дмитром Костальовим, де ми розказуємо про положення певних планет в знаках. Це допоможе вам познайомитися з вашою натальною картою, з вашим гороскопом, тому що справжній гороскоп – це карта зоряного неба на ту площину географічну, де ви народилися. Ну, а я зараз пропоную подивитися на гороскоп молодика, тобто на карту молодика, на київську широту, довготу і на наш київський час. Що нам допоможе якнайкраще прожити всі історії грудня та отримати перемогу в малих та великих справах? Давайте подивимося. Це вірність, дружба, щирі почуття, справжня любов та, звісно, яскраві прояви вашого таланту, естетизм, інтуїція, натхнення та високі стани свідомості, гарний смак та гармонія та прояв вищого аспекту любові. Сюди ж так само гострий інтелект. Ну а тепер давайте подивимося, а що передувало, які якості допомагали нам прийти до молодика, щоб все склалося якомога краще. До цього нас з вами підвела сила, внутрішня сила і зовнішня, активність, сміливість, Рішучість та підприємливість, вміння передбачати, трошечки зазирати наперед, а що там трошечки далі нашого носу. І, звісно, широкі філософські погляди на життя. Дякую всім своїм спонсорам, дякую всім, хто вже лайкнув цей етер, хто вже написав коментар, поділився своїми враженнями від сьогоднішнього етеру. Сподіваюся, що тепер ви проживете якнайкраще всі свої історії, які нас з вами чекають в грудні. Якнайкраще ми з вами проживемо від одного молодика до іншого. І, до речі, я хочу сказати, що грудень унікальний тим, що починається молодиком першого грудня і закінчується так само молодиком тридцятого грудня. Так, друзі мої, другий молодик в календарному місяці це щось та означає. Це молодик, який буде підкреслювати і посилювати нашу підсвідомість, нашу інтуїцію, копати глибше, але його ще називають чорним місяцем. Та ми не будемо лякатися цього. Я обов'язково вам розкажу про молодик тридцятого грудня, але це буде трошечки пізніше. Отже, я всім бажаю гарного, мирного вечора, лагідного, наскільки це можливо в наших військових умовах. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! Слава нашим героям!